Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, малята, з вами будемо слухати музику, і це буде «Нова радість стала», бо ми будемо з вами святкувати Різдво. Також ми з вами заспіваємо розспівочку «Коляд, колядниця», вивчимо пісню «Зимонька», виконаємо перемінний крок, зробимо таку музичну ритмічну вправу. Почнемо вчити танець ангеликів та пограємо в сніжки. Малята, ми зараз будемо слухати з вами музику і будемо слухати «Нова радість стала». Музика спокійного характеру. Вона прославляє Ісуса Христа. Давайте з вами слухати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Давайте заспіваємо з вами колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Давайте ще раз з вами заспіваємо колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Молодці, малята. Малята, познайомтесь, будь ласка, з піснею, яка називається «Зимонька». У нас уже наступила зима, прийшла до нас на гостину. Ось ми з вами і будемо вчити пісню про зиму.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зима.
Зараз, малята, ми з вами будемо вчити перемінні кроки. Почергово змінюють кроки права ніжка і ліва ніжка. Будьте уважні, слухайте уважно музику і намагайтеся виконати все ритмічно.
І так я поясню. Ми робимо крок, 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 крапка. Крок, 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 крапка.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, світ калине всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
Запрошую вас пограти в сніжки.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Молодці, малята! А сьогодні я вже з вами прощаюся і кажу вам всього найкращого, всього найдобрішого і чекаю вас на наступне заняття.